Поховавши демократію, демократичні практики і процедури, тобто вибори в першу чергу, влада може розслабитися, ні на що не реагувати, тому що всі ці комарині укуси в Ютубі, хіхоньки-хахоньки, вони ні до чого не приводять.
Звичайно. Так, і правильно, і громадянське суспільство, да, громадянське суспільство може б і активізувалося, якби був цей зворотній зв'язок і хтось реагував.
Шляхта буде жити як шляхта. Угу.
От я подивився за останній рік, за цілий рік Державне бюро розслідувань в нашому корупційному державному апараті до суду довело одну справу. Одну справу тисячі там людей, я не знаю, скільки там людей в ДБР, не змогли це зробити. І статистика, яку там наводив в Facebook, порівняння роботи прокурорів в Європі і прокурорів в Україні. В Європі на одного прокурора 187 карних справ, доведених до суду. Тобто кожний прокурор в Європі, кожний за рік 187 разів приходить до суду і представляє інтереси держави. В Україні, я зараз скажу цифру, ви просто, я не знаю, це шок. 2,7. Тобто там 180, а у нас дві справи. Кожний прокурор лише дві справи довозить до суду. І коли громадянське суспільство, взагалі суспільство, яке щось піднімає, яку проблему, бачить цю корупцію, злочини, а правова система, правоохоронна система не підхоплює цю інформацію. Тобто ми всі пишемо про корупцію, а правоохоронна система не підхоплює цю інформацію. Вони навпаки притумають її.
Ну тут все логічно. Ще,
Ось і все. І тоді народ не може нічого вимагати, немає інструментів, немає шляхів.
зрозуміло. Тобто відсутність виборів, вона взагалі добиває Україну зсередини, тому що фактично у шляхти, а до неї належать не лише міністри, депутати, а й прокурори, судді, тобто весь управлінський апарат, вони не мають жодного спонукання до покращення, в принципі, ситуації. От як питання з регіональним вибором? Ну, те, що влада скасувала вибори до Верховної Ради, президента і веде це для загальноукраїнської деградації, це, ну, для мене це очевидно, на жаль. А щодо регіональної ситуації, там же теж повинні були, по ідеї, бути вибори восени цього року. Очевидно, що їх теж не будуть проводити, ну, для того, щоб не ставили питання суспільства про вибори Верховної Ради і президента. У нас що, на рівні місцевих органів самоврядування теж будуть спадкові вже, ну, то теж буде шляхта?
Так чи ж будуть, якщо вони є?
Вже є, да?
Ви ж не бачили, скільки в місцевих органах влади, коли вони подали декларацію, скільки землі виявилося в деклараціях, отриманих якимсь непомірним чином за роки війни. Я дивилася, деякі там герої, депутати місцевих органів влади, навіть дуже маленьких Містечок і громад, у них там починалася війна, у них було там 100 квадратних метрів житла, і там, наприклад, 500 боксів вони декларували. Зараз на цей етап у них там 408 ділянок, 400 квадратних метрів плюс там 8 ділянок, ну і якихось в десятках тисяч доларів у них з'явилися звідкись кошти. І при цьому за війну.
Ну, може, чесно заробили, може.